Незрозуміло, є певний е, закон і певний регламент, як це повинно було е, робитись. І були, е, повинні були люди е, присутні для того, щоб знищити ці матриці. Після того, як е, ці всі е, бюлетні були виготовлені, то це ціла процедура. І е, вона жодним чином е, не виконана, жодним чином. Ми не знаємо, скільки бюлетенів, у кого вони на руках зараз. Тому ми стали, народ восстав проти того, що хватить нас дурити. Шановні, буквально сідайте за стіл, запрошуйте представників цих партій, представників цих кандидатів, які вибираються, чесно, за столом. Кажуть, ні, не порахуйте, а кажіть, де це буде робитися. Всі разом бачимо це все, це все в законодавчому полі, все абсолютно прозоро. Ми нічого не хочемо незаконно. Ми хочемо, щоб спочатку до кінця, від виготовлення цього бюлетня до його вбросу виборцям, все це було прозоро. Більше нам нічого не потрібно. Тому цього не було протистояння з цими порядними людьми, які приїхали охороняти зараз е, ці бюлетні. Жодного, жодним чином. Якби ми знали чесно, що тут не, немає е, бюлетнів для, на, на, на міського голову, на вибори міського голови. Тому е, ми в цьому переконалися, ми побачили і вже знаємо, ми вже з Черкасами розмовляли, що е, якраз тільки завдяки тому, що з сьомої години ранку було підняти півміста, ми сказали, що ми перекриємо залізницю, ми перекриємо на Дніпропетровськ, завтра з Києва тут будуть всі журналісти, ми піднімемо людей з Києва і вони приїдуть сюди. І щоб цього запобігти, все ж таки ці жуліки забоялися, вони зараз не привезли. Хоч і представники нашої комісії вже їхали і сиділи в машині. Тому я скоріше всього думаю, що ці бюлетні, вони є, вони виготовлені. І вони будуть їх всовувати тепер нам далі. Вибачте, цих бюлетнів не буде. Не буде в нашому місті. Тільки е, в тому випадку, якщо е, комісія, е, наше требування звільнити тих людей, які е, сфальсифікували цей момент вже. Після цього виготовлення публічно, виготовлення, щоб по процедурі, по закону, як казала шановна людина, щоб це було по закону, тоді це все буде по закону. І, будь ласка, заносьте, будь ласка, ми іще й супроводимо і допоможемо. Ну якщо перший закон не порушується, то вже тоді все остальне не має ніякого сенсу. Ці люди приїхали охороняти, але ми будемо з ними воювати, тому що вони вже відстоюють несправедливість і неправду. Як тут казали перед цим, що я щось кримінальне роблю. Я нічого не робив кримінальне. Я хочу захистити людський вибір. І якщо я восстав проти системи, то повірте, саме е, тільки з цих переконань, що хватить нас дурити. Ми вже були на Майдані, стояли проти цих же самих хлопців. Раді чого? двадцять тисяч їх там було, тридцять тисяч стояло, мерзли проти, проти одного.
Чим закінчилось? Війною. Спочатку нас грабували, а зараз нас грабують і ще й вбивають. Але саме головне, що ми з ними були по одну сторону барикади, там на сході, з цими хлопцями. Їх спеціально запутали, спеціально зробили це, ну, спеціально все зроблено, стравлювання людей.